Падає сонце і місяць, небо порожнім стає, щезла надія, любов і віра, Армагеддон настає. Це не Бог нас карає, все накоїли самі, зачернили душі, затемнили очі, затулили вуха, дні стають, як ночі. Посмішки сховали десь далеко, ближнього відсунули, і такі нещирі, в небі не літає вже лелека, рідкими в природі стали звірі, воду отруїли у річках, навкруги повільно суне жах. Землі доля наближає крах, остаточно нам зірвало дах. Нарешті, може, нам дійде, друге життя ніхто не проживе. Прожити б гідно це, комусь ще трохи залишилось, а комусь середина вдалась, дитина тільки народилась, попереду ще все, а всесвіт їй загрозу вже несе. Невже ми всі такі байдужі, і мудрості ні грама вже нема? Та схаменіться раптом, люди, рідна земля у нас одна.